Добрий ранок, мої вітання. Сьогодні свято, сьогодні Трійця. Усі православні святкують, і не тільки православні. Тож хочеться побажати в такий день добра, миру, тепла, спокою в родинах, щоб завжди було добре на душі і не виникали ніякі сумні думки. А сумні думки вони є завжди, коли є діти, коли є онуки. Особливо там, де проходить війна. Коли ти кожного ранку встаєш з думкою про те, що минула ця ніч, що пережили ще один жах, що наші діти, що наші онуки спокійно сплять у своїх люлечках, у своїх ліжечках. Приходиш на природу і чуєш, як хор, жаб'ячий хор співає. Ось так. Такі пісні. Така природа, такий спокій. Так хочеться всього, що зігріває душу, дає тепло, дає наснагу до наступного дня, до наступного, щоб щось можна було зробити. А так сидиш, от така тобі українська природа. Така собі природа, так, дійсно українська наша. Десь кує зозуля, десь співають пташки. Відбувається те, чого хоче твоя душа. Чого хочеш ти, це відомо тільки одному тобі. Ось такі краєвиди, ось таке життя. Спокій і тиша. Тиша, якої не вистачає нам зараз, якої не вистачає кожному з нас. А так хочеться, щоб в твоєму житті, в житті твоїх дітей, твоїх онуків панувало добро. Але єсть але. Але це те, що так заважає жити. Комусь, не нам. Ми живемо в своїй країні, ми дихаємо своїм повітрям, ми відчуваємо свободу, незалежність. Ми живемо. Ми довго-довго ще будемо жити. Україна буде проквітати.
Україна – це добро, Україна – це щастя, Україна – це ми, українці. Вітаю вас з Святою Трійцею, бажаю вам мирного неба, щасливої долі, успішної роботи, здоров'я міцного для себе, для дітей і для всіх поколінь, які будуть нас наслідувати.